Виїзна поразка. Уже вдруге черкаські мавпи поступаються запорізькій команді «Феро ЗНТУ». Підопічні Йовіци Арсіча цього разу буквально випустили перемогу з рук. Черкасці поступилися «Феро» із мінімальним розривом. Незважаючи на перевагу черкаських мавп, протягом всього матчу доля поєдинку вирішилася в останні хвилини. Деталі у наступному сюжеті.
У першій десятихвилинці черкаські мавпи заявили своєю грою, що налаштовані на перемогу. Незважаючи на атаку Ренді Калпепера та Камерона Мура, черкасці спромоглися на якісний супротив. Як і в минулій грі, свої переможні наміри на майданчику доводили Чарльз Томас, Вінсент Хантер і Денис Яковлєв. Залізний захист дозволив черкаським мавпам завершити першу десятихвилинку із рахунком 22-14. Опісля гравці Феро активізувалися. Тандем Річарда Гуїна та Ренді Калпепера спромігся скоротити розрив у рахунку. Проте наприкінці черкасці швидко повернули перевагу у рахунку 44-42.
Я думаю, что у нас все получалось, мы играли хорошую игру.
We might have made a couple mistakes in the overtime period. But like I said, I think we played a great game.
Да, мы сделали несколько ошибок в овертайме, которые стали решающие, но по большому счету мы сыграли хорошую игру.
Зі старту третього періоду черкасці намагалися втримати перевагу. 4 очки від Дениса Яковлєва стали цьому доказом. Проте найнапруженішим виявився четвертий період. Черкаські мавпи зберігали мінімальну перевагу аж до заключних хвилин гри. За 40 секунд до кінця матчу ініціативу перехопили гравці Феро. Втримати перевагу у рахунку черкасцям так і не вдалося.
Я думаю, что и две команды играли хороший баскетбол сегодня. Сегодня хозяи заслуженно победили, я поздравляю команду Ферро. Нам не хватило немножко концентрации, может быть, немножко энергии в концовке, чтобы реализовали последнюю атаку в регулярном току, и поэтому и проиграли, но не показали, что можем нормально играть баскетбол тут.
Другий поєдинок черкаських мавп із Феро закінчився із рахунком 93-89 на користь суперника.
Игра не лучше, это с одной стороны. А с другой стороны, за то, как ребята, которые заканчивали игру вшестером, всемером, да, включая Дикого, как они проявили характер, как они отработали. И преимущество Черкас под щитом нейтрализовали не за счет соответствующего роста в отсутствие Мура, а за счет характера, за счет борьбы, за счет правильности каких-то действий.
Уже в цю п'ятницю чвертьфінальна серія приїздить до Черкас. На домашньому паркеті черкаські мавпи мають відіграти ще два матчі проти запорізького Феро. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.